Усім привіт! І так, закінчився тиждень роботи в таксі Uklon, і треба якось підводити підсумки, що було, за яким графіком їздив, за якими фільтрами, які були замовлення, які були оцінки, які були витрати за тиждень та сумарний дохід, та чистий дохід за минулий тиждень. Розпочнемо з замовлень. Було виконано всього 67 замовлень. Отримав по замовленням ось такі ось оцінки від пасажирів. І в наступних та в цьому відео буду показувати в цілому, які були замовлення за весь тиждень. І от зараз, поки вони будуть ось тут ось показуватися, розповім, за яким графіком та за якими фільтрами їздив. По графіку розпочинав роботу о 5 ранку та виставляв два фільтри 410 40 40 та 450 15 30 30. І, як правило, були замовлення на ЖД з дуже таким непоганим тарифом, тому що їхати там від 14 до 16 кілометрів, ну, як пощастить, було і трохи довше. І тариф був десь від 500 до 700, десь так. Потім їхав або на Харківський масив, або на Оболонь, як пощастить замовленням ЖД. Ставив чисто по району з вартістю кілометра 20 гривень та десь за 10-15 хвилин їхав в ЖД. Та також знову ставив ті ж самі фільтра і також кудись їхав. Працював зранку з 5 до десь до 10, потім починалася спека, якось спеку дуже не айс їздити, тому їхав додому відпочивати і ввечері виїжджав далі працювати десь о 5, о 6, і першим замовленням їхав на Осокоркидач або просто їхав, коли була комісійна програма під 0% комісії. І там також ставив 410 40 40, 750 30 25 25 і 620 30 30. І їхав також з дуже непоганими замовленнями. Також їх можна подивитися, те, що було за тиждень, які були замовлення. А потім десь ближче до 11 намагався попасти або в центр, або на Подол. Та їхав також з дуже таким непоганим замовленням, з дуже непоганою вартістю за кілометр. І ось так в цілому пройшов увесь тиждень за таким графіком. Замовлення, я думаю, були непогані, дуже такі веселі.
А по витратам за минулий тиждень все як завжди. Це заправка, мийка та оренда. На заправку пішло 4540 гривень, на оренду 4300 поки що не змінилося, мийка 200 і сумарні витрати на автівку було 9040 гривень. Також середня вартість одного замовлення 345 гривень, це без урахування комісії уклона. Середня вартість одного кілометра за тиждень становить 24 гривні 25 копійок. Сумарний пробіг за тиждень, майже 1500 кілометрів, а по замовленням проїхав 954 кілометри. Їздив як по своїм справам, там і подачі, і заправка, і мийка, і огляд авто, всі поїздки, куди було треба, їздив на машині. І ось десь на 500 кілометрів наїздив, більше по замовленням. За минулий тиждень було зароблено сумарно 28 200 гривень. Комісія становить 5100, без комісії 23 139 гривень. Дуже такий непоганий результат з урахуванням того, що я працював там майже по коли 9, коли 10 годин на день. І чистий дохід за минулий тиждень становить 14 тисяч з копійками. А якщо кому цікаво щоденні звіти, як відпрацювалося за день, що відбувалося та витрати, як було раніше, то пишіть, поверну. Усім, хто подивився, велика подяка та всім гарного тижня.